Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ящик противовага на МТЗ, висота 41, довжина 51 та ширина 37. Вага 85 кг, вартість 11 500. Ось такий ящик. Далі йде ось такий 95 кг. Висота 40, довжина 60, ширина 37. Вага 95 кг. Так, оп. Далі йде ось такий ящик. Тут 150 кг ваги. Висота 40, довжина 60, ширина 37. Та ось такий найбільший. Його вага 240 кг. Висота 40. Ну, такий самий по габаритам, як і той. Товщина металу тут 250 мм. Ось такий. Вартість 18 500. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzo.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.